Менше роботи більше сексу. Причому з випадковими партнерами таким принципом керуються українці під час відпусток, констатують лікарі. Бо саме в цей період до вендиспансерів звертається найбільше пацієнтів. Ми чомусь завжди вважаємо, що є там якась стандартна п'ятерка, яку ми определили як венерічі, там сіфіліс, трихомоніаз, уреоплазмоз і Тому подобне я хочу сказати, що людина може заразитися при половому контакті і чесоткою, і. Тим же простими висипанням там та інфекційним зараженням, піадермією і многими-многими другі вещами, тому що відбувається контакт не тільки слізисти хабочок і не топоверхності, а й поверхність кожу й тому подоб про свої любовні походеньки на курортах. Українці розповідають неохоче. Утім, деякі чоловіки середнього віку таки зізналися з венеричними хворобами, стикалися, бо думали не про те. Чоловік отримує вольний, він свобождаються на роботу 11 місяців. А тут раз отпуск, нужно расслабиться. Я не буду скрывать, один раз по молодости, ну я уже старый, а один раз по молодости. Кстати, в Молоді люди запевняють, що завжди займаються тільки захищеним сексом і охоче дають поради іншим. Ну не то щоб якби воздержання вірності, і головне просто не розпаляться. Ми ж все таки люди. А разом може ставатися разом. Ми ж не животне. Голову включати. Та найактивніше поради дають люди старшого віку. кажуть їхнє покоління. До інтимних стосунків підходило серйозніше за нинішню молодь. Во-первых, мужчини самі підохранялися, ні полі ответственно относились к, к женщине. А женщина тоже предохранялась. Были романы, естественно, конечно, и курортные романы, ездили на свидание, как говорится, в гостиницу на две-три на ночи. Это все было. Вот. а сейчас, понимаете, ценность женщина потеряла. Натомість венерологи усі ці міфи розвінчують. кажуть, за останні роки молодь стала розумнішою. А от люди старшого віку навпаки все частіше стають пацієнтами вендиспансерів. В моєї лічній е, практики не, був пацієнт, котрому було не, 74 роки, і он був со свежей гонореей. При этом познайомився з подружкою, їй було 64 года, і, от, і от вони в сусідніх палатах лечились. То тобто, есть возраст как бы об этом нічому не говорит. Та незалежно від віку, якщо у вас таки був випадковий секс на курорті, лікар радить негайно перевіритися, адже інкубаційний період деяких хвороб може тривати місяцями. Не радять медики займатися саме. Молікуванням в разі підозрілих висипів на тілі, Віталій Маргалик, Михайло Клюк та Такостятин Царинок телеканал Київ.